А от що таке вообще волонтерство? На мій погляд, волонтерство – це твій поклик від серця, від душі. Я знаю, що таке війна з Росією. Там не буде ніяких правил, там не буде нічого доброго.
Нещодавно ви їздили на деокуповані території Херсонщини.
Дуже-дуже багато сіл, які були дуже розвинуті. Дуже розвинуті. Вони зараз мертві.
У мирному житті моряк, у воєнні часи волонтер. Юрій Бесараб родом з Херсону, але з першого дня повномасштабної війни він допомагає як військовим, так і переселенцям з Херсонщини. Про волонтерство, єдність херсонців та взаємодопомогу у нашому сьогоднішньому інтерв'ю з волонтером Юрієм Бесарабом. Юрій, вітаємо вас.
Доброго дня.
Наразі ми перебуваємо в гуманітарному штабі, який облаштували ви власноруч. Розкажіть, будь ласка, з чого почалося ваше волонтерство?
Ну, моє волонтерство почалося із... Вообще з того, що я не зміг попасти в Херсон. Тому що двадцять четвертого лютого о дев'ятій ранку я мав поїхати в Херсон. І це технічна проблема, я просто не зміг заправити машину, і таким чином я не зміг попасти в Херсон. А так як я ще до цього допомагав е, деяким там підрозділам ще до війни в лютому місяці, то я розумів, що по, після того, як окупували Херсон, мені туди вже дорога закрита. Перше, що я робив, це знайомства, дзвонки, що потрібно зробити, яким чином допомогти. Це таки було більш трошки хаотично, але вже через тиждень я дзвонив друзям за кордон, які там живуть, наші херсонці, які живуть за кордоном в Америці, в Канаді, і казав, прям, потрібна допомога. Потрібна допомога, чи можемо. На перший час це були ліки. Основне це були ліки, продукти харчування. І дякую багатьом, хто відгукнувся, бо відгукнувся особисто, просто тому що вони знали, знали мене особисто, знали ситуацію, тому що всі телеканали, да, тоді там кричали двадцять чотири на сім, що твориться в Україні. Перша закупівля, навіть не закупівля, а ми отримали медикаменти від Ukraine Club of Moncton. Це в Канаді є така організація, вона давно там діє, але вони допомагали українцям в Канаді. Коли ми почали спілкуватися, що потрібна допомога, вони з радістю відкликнулися і почали допомагати українцям тут, в Україні.
Важливий момент. двадцять четвертого лютого ви не поїхали з країни, не повернулися до своєї, ну, як на мене, гарної роботи, але ви вирішили залишитися тут і допомагати. Чому?
Ви знаєте, двадцять шостого числа мені подзвонив мій товариш з Батумі, з Грузії, це Схладзе Алекс. Ми з ним познайомилися в морі. І це був мій капітан. І він мені подзвонив і каже: Юра, забирай свою сім'ю, я купив квартиру спеціально для тебе, для твоєї сім'ї, для твоїх рідних, тому що я знаю, що таке війна з Росією. Там не буде ніяких правил, там не буде нічого доброго. Повір мені. І ви знаєте, його слова, вони прямо були таким важелем, що, ну, втікти ми можемо всі. То тоді навіщо ми робимо супротив? Так? І іменно його слова, такий був, це був фундаментально для мене, я нікуди не поїхав. І я йому сказав: Алекс, я нікуди не поїду. Я за двадцять один рік в морі я міг лишитися за кордоном, жити в будь-якій країні. І в мене були можливості. Я цього не зробив. Якщо я цього не зробив в, в мирний час, то я б тим більше цього не зробив і в військовий час.
Ви залишились в Одесі. І наразі ось ми перебуваємо в волонтерському штабі організації «Ми херсонці», одним з членом якого ви є. Ви допомагаєте як переселенцям, так і військовослужбовцям. Розкажіть про цей напрямок вашої роботи.
Перший місяць це була е, така активна допомога е, людям в окупованій території, в Херсоні. Скажімо так, розкачували допомогу для військових. Для одних, для інших е, запитували, що потрібно, що на, на загальні прямо потреба, там конче необхідне. І це були, основне це було ліки. Ліки для військових, е, медично-тактичні аптечки. І разом з клубом Ukraine, клубом Монтон, ми закуповували, вони закуповували за кордоном, пересилали до Варшави. Мої друзі з Варшави через фонд робили, ну, привозили це сюди. І ми тут передавали це особисто в підрозділи для військових. Ми дуже багато закупили турнікетів, там, кровоспинних бандажів, те, чого тут неможливо було знайти. Це купувалося за кордоном, присилалося по можливості і тут роздавалося в підрозділи.
І знаю, що є ще з Америки люди, зокрема, там є дві дівчини, які вам також допомагали. Розкажіть про них.
Це Boca Help Ukraine.
Так.
Так, це теж наші українці в Америці, дуже, ну, щирі від серця люди. Вони самі казали, будемо допомагати, хочемо допомагати. І ось вони, до речі, в вересні місяці з їх допомогою ми допомогли дуже багатьом діткам Херсонщини, які живуть тут в Одесі.
Е, допомогли з шкільним повністю приладдям. Тобто ми зібрали на той час, вони допомогли купити сто сім сімей, дітки, які пішли в школу.
Скажіть, а яка була реакція від самих людей з Херсонщини, коли вони отримали ці набори? Це допомога дітям.
Ой, ви знаєте, була така реакція, що я як чоловік практично не міг стримати сліз, тому що вони тут і плакали, вони багато казали слів подяки, багато хто не вірив, багато хто відкривав пакунки, відкривав рюкзачки ці шкільні і сказав, це все нам? Такого бути не може. Знаєте? І основна маса – це подяка. І дуже багато були здивовані, як це так? Ви просто люди, ну, ви не якась там організація, ви не получаєте кошти від е, якоїсь там країни чи від нашої країни. Ви, ви самі за свої кошти, з допомогою друзів, коштів друзів, таких, знаєте, е, осередки, це можна, да, сказати. Ви допомагаєте людям, яких я не знаю. Я дев'яносто процентів людей, які тут живуть з Херсону, я їх особисто я їх не знаю. Знаєте, ну там в лице може. Але ми допомагаємо, тому що ну, так воно має бути.
І ще одна така допомога була, це буквально нещодавно, Бока Help Ukraine, це ці українки з Америки, вони надіслали дитячі курточки теплі. Розкажіть ще.
Так, це був е, ще один їхній такий крок, ну, в допомогу. Да? Вони, е, ну як, вони назвонили і сказали, давайте одінемо. Ну, була така от е, ідея допомогти дітям пережити цю зиму. Ми ніхто не знаємо, яка вона буде. Да? І от е, вони закупили тисячу курточок для діток різного віку. Е, Ми зібрали тут списки тих, хто потребує цю допомогу. Це херсонці в Одесі, там в телеграм-каналі зібрали їх. І таким чином ми роздавали тут курточки, одівали діток.
Мы, когда выезжали, я взяла своего ребенка и документы. Все, особо э, ничего не брали. У нас не было ни теплых вещей, э, и, ну, только там одна курточка. И то мы уже выросли, она маленькая. Она была шесть месяцев, мы выезжали, она еще лежала, не ходила, поэтому мы уже выросли, одежки у нас не было. Волонтерам огромное спасибо. Э, Нам дали теплую одежку, курточку. Э, Также сестре помогли с канцтоварами. Огромная благодарность за это.
Скажімо так, у світі волонтерства ви як приватний підприємець, ви все самі, через знайомих, через друзів. Ви вже самі зазначали, що ви не підпорядковуєтесь якійсь організації, тобто у вас нема, скажімо так, що ви перед кимось відповідаєте. Що кажуть люди? Які запитання до вас? Бо волонтерство – це ну, дуже складна річ. У вас як з цим складалося?
Е, Ви знаєте, от А от що таке взагалі волонтерство? На мій погляд, волонтерство – це твій поклик від серця, від душі, твої дії від душі. І якщо ти живеш по закону Божому, да, там, скажімо так, то, то й діяти, і відповідати ти маєш перед Богом. І ну, багато хто що кажуть. Я, я впевнений, що за спиною кажуть, та він там уже з цих іностранців, там купу грошей від них. Але е, ті, з ким я спілкуюся, і ті, хто дійсно е, мені допомагають, от все це, що роблять, да, заради них, вони точно знають, що вони сюди присилають. І, і перше, перед ким я маю держати, тримати відповідь, це перед ними. А перед ними в мене чисте серце.
Ще хотіла поговорити з вами про, скажімо так, відданість наших українців і готовність допомогти віддати останнє. Я знаю, що є одна історія про бабусю, яка приносила вам сюди свої овочі, фрукти, які вона вирощувала сама, і говорила вам: передайте нашим пацанам, віддайте нашим військовим.
Це е, жіночка, я її зустрів на вулиці влітку. При тридцятип'ятиградусній жарі вона продавала е, яблука, там, сливи, домашні е, овочі. І я просто до неї підійшов, ну жара така, вона сиділа на, на землі і продавала. Я до неї підійшов і кажу, що ви тут робите? Ідемо то до мене. Вона, ні-ні-ні, я там піду. В общем, я з нею знайомлюся. Бабушка Віра, вісімдесят два роки. І вона живе шістдесят кілометрів від Одеси. І вона оце кожних там дві неділі, два тижні приїздить до Одеси, щоб продати те, що в неї в огороді їй природа дала, знаєте. І таким чином я з нею познайомився, вона подивилася, чим ми займаємося, і потім вона сама каже, я, якщо ти їздиш до хлопців, передай від мене оці там яблучка, оці грушки, оці сливки, оці помідорчики, там зелень, виноград вона приносила. Це не просто приклад. Це прямо от, от так має себе вести кожна людина по совісті, по своєму, знаєте, по... Це вона не то, що, не то, що вона там останнє вино, вона за шістдесят кілометрів приїхала і привезла відро е, груш для того, щоб я міг їх, була можливість передати їх до хлопців. І вона казала, я пережила вже одну світову війну. Я ніколи в житті не думала, що е, я в своєму житті ще одну буду жити. Але я хочу пережити, я вже своє віджила. А ось хай хлопці будуть жити.
Нещодавно ви їздили на деокуповані території Херсонщини.
Зокрема, ви були на відкритті відділення Укрпошти. Розкажіть про цей досвід.
Е, да, ви знаєте, моя знайома, дуже-дуже хороша е, знайома е, Тетяна Морозова, вона е, зараз, ну, зараз працює тут в Одесі, і вона запросила, щоб я допоміг їй поїхати в Велику Олександрівку, це Херсонська область, де окупована територія. Там люди прожили в окупації сім місяців. Ми знаходимося біля знаменитого знакового місця Херсонської області. Да, там було відкриття відділення Укрпошти. Ну, таке, знаєте, дуже-дуже багато сіл, які були дуже розвинуті. Дуже розвинуті. Вони зараз мертві. Там познищували все. Орки. Ну, ми сьогодні знову Великий Олександр. Декілька днів тому сюди прилетіла ракета. Маю надію, що ми з часом це все відбудуємо і побудуємо ще краще.
Юрій, дякуємо вам за бесіду. Гостем нашого сьогоднішнього інтерв'ю був волонтер з Херсону Юрій Бесараб.
Дякую.